Всім привіт, друзі! Це ШОУБІСИКИ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і давайте з вами проговоримо 100-500 мирний план від Дональда Трампа для Путіна стосовно того, як же вирішити питання російсько-української війни. Ми вже бачили там за останні 2 роки купу мирних планів стосовно врегулювання українсько-російської ситуації. І ці плани публікували видання Bild, було у Wall Street Journal, пам'ятаю, The New York Times опубліковувало свій мирний план, був ще мирний план Кіта Келлога в різних варіаціях, і от тепер черга дійшла до того, що великий агрегат новин, саме польський, зливає очередной мирний план, з яким буцімто Стівен Віткофф якраз таки їздив до Путіна. І от що цікаво, от на що варто звернути увагу у цьому варіанті мирного плану, уже не йдеться про безумовний мир. Замість миру нам пропонують перемир'я. Тобто ми розуміємо, що це перемир'я воно може бути нестабільне і через певний час Російська Федерація продовжить обстріли і намагання урвати якомога більший шмат української території. Тобто це така зміна. І от дивіться, на словах Володимир Олександрович Зеленський, його оточення розповідають нам про те, що ми будемо воювати до переможного кінця, а тут, виявляється, непомітно вже з'явилася така підміна понять, що таке безумовний мир, а що таке перемир'я. Тому хотілося би, щоб телеграм-канали менше писали про купальники десятилітньої давнини там якоїсь умовної Вікторії Сюмар, а краще пояснювали, що ж таке оце перемир'я, який мир нам готують за нашими спинами міжнародні учасники цієї великої гри. Другий момент, який уже багато хто обговорює, це фактичне визнання тих територій, які є окупованими, що вони є російськими, але там різняться, значить, терміни, на який же час російська територія буде фактично володарювати цими землями і на який час Україна розраховує вирішити це питання. Там називаються терміни або 49 років, або 99. Ну, ви розумієте, що Російська Федерація, вона ж не буде сидіти, склавши руки, а вони навпаки дуже активно заселяють там своїх росіян. І уявіть собі через 99 років, що може бути із Маріуполя. А росіяни скажуть, що ми тут исконно русские земли, тут уже 5 поколений наших русских живет. Тобто це той варіант, він досить такий тонкий і слизький. Теж би варто було подумати українській дипломатії, але точно не під керівництвом Андрія Єрмака, як можна було опонувати отаким тезам. Далі досить така тригерна тема – це пропозиція скасувати більшість санкцій, накладених на Росію, і, як там написано, в довгостроковій перспективі можна повернутися до енергетичного співробітництва, тобто імпорту російської газу і нафти.
Як ви пам'ятаєте, є такий переговорник Дмитрієв, і він от неодноразово возив такі пропозиції зробити там такий спільний консорціум із американцями і торгувати різними видами товарів і енергоресурсів, в тому числі на території Європейського Союзу. На жаль, ми не опонували цій тезі, от бачимо, воно вилізло в черговому мирному плані, який Стівен Віткофф возив до Путіна. Як ви розумієте, тут слизька дорога в тому, що коли із Росії скасовують якісь санкції, у них з'являються вільні гроші, які вони тут же відкладають в кубишку на війну проти України та інших держав, які Російська Федерація вважає своїми. Що оце треба десь там урвати шматочок від тієї чи іншої держави і доточити, і створити Руську імперію вже нового зразка. Із плюсів, які там є в цьому так званому мирному плані, те, що цей пакет пропозицій не містить гарантії, що НАТО не буде розширюватися. Як ми пам'ятаємо, оцю річ постійно вимагав і Путін, і різні кремлівські посланці, щоб були якісь гарантії письмові, що НАТО не буде розширюватися. Але тут американці не дають таких гарантій для росіян. І ще один момент дуже важливий, це вже для нас дуже важливий, Москва не отримала жодної обіцянки, що військова підтримка України, вона буде припинена. Це дуже важливо, тому що Україна має отримувати озброєння, за гроші, під добре слово, через те, що там хтось лояльно до нас налаштований, але ми маємо отримувати озброєння, ми маємо озброюватися до зубів. І я думаю, що це наші західні партнери зробили від розуміння того, що Україна – це гарант безпеки далі в Європі. Україна – це гарант безпеки Заходу. Тому це не те, що наше досягнення, це просто наші західні партнери перестраховують себе, щоб війна не перекинулася далі на їхню територію. Війна, яку дуже хоче Російська Федерація за підтримки Китаю. Так от, чи є у цьому, так би мовити, мирному плані щось таке ультранове, що ми не чули? Насправді, у цих планах Кіта Келлога, а я нагадаю, там перші варіанти цього плану були ще в 2023 році, були якраз дуже схожі пропозиції. Заморозка по лінії фронту, що окуповані території визнаються фактично російськими, ну тобто Росія управляє там життям на цих територіях і несе відповідальність за окуповані території. І питання санкцій, питання от цих там гарантій приєднання чи не приєднання інших країн до НАТО, от воно теж там розглядалося. Тому хто там раніше писав, що Кіт Келлог уже не торт і насправді дідушка нічого не шарить, дуже навіть дідушка шарить. І оці його карти, які ви пам'ятаєте, обговорювали, де там можуть стояти миротворці, виявляється, у них теж було зерно правди.
Тому, дивіться, найнеприємніше, що прозвучало у цьому новому мирному плані, який опублікувало польське видання Onet, саме питання санкцій. Тому що ми розуміємо, що наша санкційна політика з боку України, вона недосконала. І дуже часто ми якраз не продовжуємо санкції проти тих російських діячів і бізнесменів, проти яких їх би треба накладати. Далі ви, очевидно, знаєте таку абревіатуру, як АРМА. АРМА у нас має управляти конфіскованими російськими активами, але давайте згадаємо, хто донедавна очолював цю АРМУ. Очередна подружка Володимира Зеленського, яка прославилася тим, що вставила собі неприродні вініри і робила полуголі фотосесії, а потім після цих фотосесій презентації своєї книжки з власними фотографіями написала заяву про звільнення і пішла геть. Тому на найбільшу небезпеку, яку я тут вбачаю, це те, що з Росії знімуть санкції, а ми не зробимо висновки, не будемо протидіяти Російській Федерації і будемо, ну, окремі мутні персонажі будуть підторговувати далі або бітумом, або якимись нафтотоварами, і будуть обіцяти українцям, що насправді ніхто на нас не нападе, давайте готуватися до шашликів. Оце тут найбільша небезпека. Ну а тепер давайте поговоримо про загальну канву, про що це значить. Так от, дивіться, не так давно Дональд Трамп активізував різні зусилля, були укладена угода про спільні мита з Європейським Союзом, і там, до речі, можна констатувати, що цими митами Сполучені Штати Америки досить серйозно нагнули Європейський Союз. Там головне, що тепер Європейський Союз зобов'язався не купувати енергоносії там в Росії, а купувати їх у Сполучених Штатах Америки. І насправді, якщо так подивитися список того, що отримали США, то фактично вони обіграли Європейський Союз вчисту. Чому так трапилося? Тому що ядерна парасолька і гарантії безпеки, вони вирішують все. І тому європейці були змушені поступитися певними своїми товарами і митами на користь американців. Але буквально недавно Дональд Трамп вирішив ще і дьоргати за ниточки таку важливу державу, густо заселену, як Індія. Індія, як ви знаєте, досить тривалий час гралася в те, що вона така мирна, її там сильно ці всі військові конфлікти не стосуються. Були навіть намагання схилити Україну, да, цим індійським Моді до певних там варіантів, які були більше вигідні Росії. І після того, коли Дональд Трамп оголосив, що ми будемо там мита накладати на Індію, ситуація в світі почала досить динамічно розвиватися. І поки не зрозуміло, що в яку сторону вона розгорнеться, але почалося те, що називається бурління, і відбуваються за лаштунками багатосторонні переговори.
І хоча Україна там, знаєте, на чільних місцях, українське питання десь там теж є у цьому пакеті. Тому ситуація змінюється, ситуація, так, знаєте, постійно змінюється в режимі онлайн, і просто Україні треба зрозуміти, а де саме в конкретний момент ми зараз перебуваємо. Далі, дивіться, багатьох тригернула заява про те, що Трамп буцімто найближчим часом буде зустрічатися із Путіним. Але дивіться, є такий нюанс, що Дональд Трамп із Путіним може зустрічатися лише тоді, коли справді є якийсь переговорний прорив. Його немає. І тому буквально ця новина була вранці, а потім під вечір з'явилася новина, що Дональд Трамп то може зустрітися з Путіним, але після того, коли Путін зустрінеться із Володимиром Олександровичем Зеленським. Тому це теж можна вважати проривом. От дивіться, Путін зустрічається з Зеленським, вони там про щось говорять. Чи може це Дональд Трамп видати за прорив? Цілком. Але станом на зараз саме для Путіна було б важливо сфотографуватися із Дональдом Трампом і показати, що дивіться, Запад Россию очень даже любит, он не выбрасывает ее. Тому більш важлива ця зустріч саме для Путіна, а не для Дональда Трампа. Тому що Дональд Трамп не може використати поки цю потенційну зустріч у своїх бізнес-діл. Далі, з того, що я ще знайшла, от що пишуть експерти стосовно цього мирного плану із видання Onet, де є серйозні нюанси. Найперше, дуже багатьох стурбувало, що це не історія про безумовний мир, це про перемир'я. Причому, дивіться, окей, будуть у нас де-факто окуповані території російські, але хотілося б зрозуміти їхній статус. Тому що одна історія, якщо у них такий окупований статус, наприклад, як у країн Балтії, які Радянський Союз окупував в 1940 році, а інша, якщо просто там на словах говорять, що, ну, дивіться, це українські території, але де-факто вони то російські, і якісь умовні західні компанії створюють свої прокладки, щоб бізнесувати в окупованому Мелітополі чи на території Херсонської області. Отут є дуже серйозні нюанси. Також з того, що проговорюють, що Україна не вступає до НАТО, але поки не зрозуміло, який це буде статус, нейтральний це буде статус, поки ми не вступаємо в НАТО. Зрозуміло, що росіяни якось будуть на цьому наполягати, але хотілося б зрозуміти, чи будемо ми цьому опиратися і які у нас є варіанти. Також, ймовірно, що коли ми таки дійдемо до якоїсь там мирної угоди про це перемир'я, наші західні союзники будуть ставити питання руба, що нам треба проводити вибори. І тут ми розуміємо, що першими можуть бути саме вибори президента України.
А чи буде йти на них Зеленський? Ну, дивіться, якщо Зеленський самогубець, то, звісно, він буде балотуватися. Якщо Зеленський не самогубець і хоче там жити на своїй дачі в Тоскані, на мою думку, йому б не варто було балотуватися і йти, і пробувати себе як президент ще раз. Стосовно з Росії знімаються санкції, з того, що я знайшла, так, мова саме про ці пропозиції Дмитрієва, і тут дуже важливо згадати його пропозицію, яка ще була на перших переговорах, про те, що Росія пропонує створювати США такі собі торгові дома, і там можуть продавати російські підсанкційні товари під американським прапором. От така була схема. Правда, невідомо, що це буде, але очевидно, що Російська Федерація активно, позакулуарно домовляється і про те, щоб з них зняли санкції. Оце вже можна сказати достеменно. Також, дивіться, не було поки проговорено, чи буде Російська Федерація ставити питання руба про русский язык і Руську православну церкву, але розуміючи, що таке Російська Федерація, десь воно та вигулькне. І питання, як ми всередині України будемо опиратися цій прутні. Тому що, як ви бачите, дуже активно активізуються там різні блогери, яких можна назвати блогери-ухилянти, проросійські блогери, які постійно вилізають на якісь інтерв'ю в Дубаях і розповідають про те, що русский язык – это ж нормально, чи там люди должны дружить, невзирая на каком языке они разговаривают. От. Чи можна сказати, що це вже, значить, нас сливають, капітуляція і 100% так і буде? Абсолютно ні, тому що переговори вони в процесі, переговори з багатьма сторонами, у кожної сторони є свій інтерес, але ми живемо на цих емоційних переговорних гойдалках. Така наша доля, тому що ми свою ініціативу, певно, втратили. А ми досить довго, наша влада, зокрема, гойдала український народ на оцих хвилях, що скоро буде перемога, просто розслабтеся, будемо скоро пити каву в Криму. А виявляється, ми не будемо пити каву в Криму, і якщо хтось і буде пити каву в Криму, то хіба що за 99 років. Тому це історія про те, що переговори є, вони кулуарні, вони багатовекторні. Російська Федерація справді найбільше хоче зняти санкції, щоб мати грошики на переозброєння, але в силах України змінити все і в силах України зробити певні висновки із того, що ми не зробили під час першого етапу війни. І коли Російська Федерація каже, що ми готові йти на перемир'я, це означає лише одне, що в той же день, коли оце висихають оці чорнила і печатки, які там ставлять на ці договори про Перемир'я, нам треба мати свою стратегію переозброєння, переозброюватися до зубів і готуватися до нової війни з Російською Федерацією. Але не так, як ми готувалися в 2022 році, а по-нормальному. Тому обов'язково треба робити висновки і робити все те, що ми не проробили напередодні 24 лютого 2022 року. Всім дякую за увагу. Це був короткий огляд мирного плану із агрегату польських новин Onet. Це був 100-500-й мирний план, але про нього варто поговорити, щоб розуміти, де у нас є прогрес, а де прогресу, на жаль, немає. Всім дякую за увагу. Це було ШОУБІСИКИ, Марина Данилюк-Ярмолаєва. Підписуйтесь на наш канал.